Як змінюється психологічний стан військових під час несення служби, наші журналісти поспілкувались із військовослужбовцем з позивним «Оса», який на власному прикладі розповів про дієві методи боротьби зі страхом та стресом під час війни.
Військовослужбовець Олександр Мончак з дві тисячі чотирнадцятого до вісімнадцятого року ніс службу добровольцем на фронті. Проте з початком повномасштабної війни Росії проти України чоловіку довелося знову повернутися у військовий стрій, вступити до тероборони та стати на захист держави.
Що в першу чергу у двадцять другому році це захищати Україну, українську державу, українську незалежність. В другу чергу я просто розумів чудово, що якщо вони сюди прийдуть, я, ну, я не буду жити при них. Тому це було таким спонукальним чинником, для чого йти.
Військовослужбовець зізнається, за час служби його психологічний стан змінився, настрій став більш нестабільний.
Спокійнішим яким став, ще більш спокійнішим, чим був. І, але разом з тим в мене з'явилися такі риси, наприклад, що я дуже вибуховий. Тобто, якщо от мене отак от зненацька щось зачепити, я, якщо раніше я до цього якось, ну, спокійніше відносився, якось в мене був такий період, що я міг там осмислити це все і зробити, то зараз в мене такого немає.
Психологиня Ірина Багнюк каже, нині майже кожен українець має тривожний розлад.
Можна помітити тенденцію, що наші поведінкові і емоційні реакції трішки видозмінилися. Це можна пояснити тим, що наша психіка з метою того, щоб нас просто банально вберегти від загибелі, зробила так, щоб виробились нові механізми боротьби подолання стресу.
Аби побороти синдром тривожності під час війни, психологи рекомендують піклуватися про себе і своє тіло, навіть в умовах, що несприятливі для комфорту, а ще підтримувати водний режим та спілкуватися з рідними, друзями чи знайомими.
Не нехтувати відпусткою. А, на жаль, таке спостерігається. Якщо вам дано цю відпустку, якщо командування вам її затвердило, варто піти у відпустку, перепочити. То не буде зрадою, то буде як акт відпочинку для того, щоб повернутися з новими силами та допомогти народу, допомогти своїм побратимам.
А сам військовий додає, що варто почати цінувати кожну хвилину свого життя.
Я реально просто хочу жити і все. От хочеться жити тут, зараз, в цю хвилину, кожен день радіти. З'являється відчуття часу, коли ти розумієш, що кожною, з кожною хвилиною цей час якби безповоротно втрачений, і хочеться його чимось наситити таким більш, більш дієвим, більш продуктивнішим, в першу чергу, там, для себе, для оточуючих.
Телеканал Вінниччина. Все буде Україна.